Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 692 080 особин за добу 1360 і поранено 2 076 240 песиголовців за добу 4080, танків 9129 одиниць за добу 9, бойових броньованих машин 18404 одиниці за добу 9, артилерійських систем 19917 одиниць за добу 45, реактивних систем залпового вогню 1241 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 984 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17 939 одиниць за добу 72, крилатих ракет 2625 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 27 749 одиниць за добу 89, спеціальної техніки 3566 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!